У Миколаєві завершився міжнародний театральний фестиваль «Homo Ludens дванадцять плюс один».
Завершується фестиваль дванадцять плюс один, фестиваль Homo Ludens, людина, що грає, який проходив при фронтовому місті Миколаїв, місто-герой Миколаїв, тому що він під час війни приймає фестиваль міжнародного рівня.
Із-за складних умов, які спричинені повномасштабним вторгненням країни-агресора, значна частина спектаклів відбулася в онлайн-режимі та на сцені в укритті, у той час, як планувалося на великій сцені театру. Дистанційно також представили себе міжнародні учасники з Грузії, Польщі, Литви, Болгарії.
Задля безпеки вистави, які були заплановані в суботу і неділю на великій сцені, були перенесені в формат онлайн, тому що, перш за все, це безпека відвідувачів, глядачів і посилення безпеки, але вистави, які заплановані були, вони всі відбулися і навіть в сцені в укритті. І ми радіємо, що є єдність людей, є підтримка театрів, є підтримка міжнародної спільноти.
Підтримало театр і Миколаївське управління культури. Виділені кошти пішли не тільки на фінансову допомогу фестивалю, але й на гастрольний тур театру із виставою «Проста українська скіфська баба».
Управління культури і взагалі Миколаївська обласна військова адміністрація завжди підтримують наші театри. У нас їх три в місті Миколаєві. І е, даний фестиваль відбувається відповідно наказу управління культури. Е, кошти задіяні з різних бюджетів, але ми завжди підтримуємо наші театри. Нещодавно відбувся такий гастрольний тур. Наш театр представляв е, ту виставу, якою сьогодні закривається фестиваль, в Закарпатській області.
Закривала фестиваль моновистава «Проста українська скіфська баба». Задля безпеки вистава проходила на сцені в укритті. Вона створена за мотивами роману «Доця» письменниці лауреатки Шевченківської премії Тамари Горіха-Зерня, написаної у дві тисячі вісімнадцятому році.
Виставу було створено минулого року під час страшенних обстрілів нашого міста ворогом. Репетирували під бомбардування у нас на сцені в укритті, під тривоги, звук тривог. І у нас і у виставі звучать і тривоги, і звуки бомбардування. Я жартувала тоді, коли вдома вночі тривога, то я казала, це мені репліка на вихід.
Миколаївський академічний художній драматичний театр на фестивалі представив чотири спектаклі: дві конкурсні роботи «Наше містечко» та «Проста українська скіфська баба» і дві представили у рамках фестивалю, але поза конкурсом.
Безумовно, фестиваль свою мети своєї досяг.
Ось все, чого ми прагнули, відбулося. Бо, як ми її позиціонували весь час, що ми це проводимо для того, щоб довести, що ми не боїмося, що нас не залякати, що ми живемо, ми є, і ніхто нічого з нами не зробить.
Поза конкурсною програмою показали виставу, присвячену видатному миколаївському письменнику з закарпатським корінням Дмитру Креміню «Земний монолог» та виставу «Директорська ложа». «Директорська ложа» настільки сподобалася глядачеві, що вистава отримала нагороду у номінації «Улюбленець публіки», хоча і була поза конкурсом.
Абсолютно неочікуваним і непередбачуваним було відзначення нашої роботи. Вона, в принципі, то була поза конкурсом. Театральний квартирник, директорська ложа. Це був в основі подарунок для наших гостей, для наших друзів, які приїхали подивитися на нас з Артемом Олександровичем, але чомусь колеги журі вирішили відзначити. Беззаперечно, мені це приємно.
Особливостями цьогорічного фестивалю була наявність літературної сцени. Проходила вона у Центральній міській бібліотеці імені Марка Кропивницького. Там же у рамках фестивалю відбулася і науково-практична конференція, присвячена театральній педагогіці, та презентація бібліотечного імерсивного театру «Біт». Вистава, яку представили, це перформанс на вірші поета та воїна Гліба Бабіча «Тепла лампова хунта».
На базі Центральної міської бібліотеки імені Марка Лукича Кропивницького працювала літературна сцена. Ми доєдналися і стали партнерами в проведенні дванадцятого плюс один відкритого театрального фестивалю «Homo Ludens. Людина, яка грає». Ми представили на розсуд глядачів, жителів Миколаєва, гостей міста-героя перформанс за віршами поета, воїна і волонтера Гліба Бабіча «Тиха лампова хунта».
Роботу конкурсантів за традицією фестивалю оцінювали дві експертні ради – основна і альтернативна. До складу першої увійшли театральні діячі України та світу. Її очолює професор, кандидат мистецтвознавства Василій Неволов.
У нас на двох площадках відбувалися покази вистав. Та неймовірно намолена вже сцена в укритті, коли театр знайшов щасливу можливість завдяки, напевне, і зусиллям, і ідеї дуже креативній і своєчасній Артема Олександровича Свистуна, який знайшов можливість у тому підвалі розгорнути і відразу підхопити отой парусточок мистецького вогника.
Оскільки фестиваль проходив в Миколаєві, а Миколаїв досі є містом, де лунають вибухи, учасники фестивалю відмітили професійну організацію в умовах війни, адже безпека учасників на першому місці.
Не дивлячись на усі негаразди, які заважали провести цей фестиваль, а в даному випадку це і бомбардування міста Миколаєва, і щоденні тривоги, він відбувся. Він відбувся як культурна подія не лише півдня України, він відбувся як подія міжнародного масштабу, тому що ви могли почути, що дуже багато театрів брало участь із-за кордону і брали онлайн. Зрозуміло, безпекові питання дуже важливі, але це не відмовилися люди. Люди знайшли можливість направити роботи, відзняти їх, показати для журі і відмітити те, що зацікавленість саме колективів участю у нашому фестивалі – це дуже знаково.
Андрій Богунов, житель Херсонщини з деокупованої території. На фестивалі виступав разом із Павлом Осіком з Кривого Рогу. Так склалося, що саме війна звела цих акторів у спільному виступі.
Нас доля звела, Бог звів наші, наші дорожки докупи. І ту виставу, яку ми представляли на цьому фестивалі, яка має назву «Діамонолог», тобто монолог на двох, вони, да, вона автобіографічна, вона розказує про те, ну, бачення людей з різних місць, де була війна, там, де була війна, і я з деокупованої території.
А, автобіографічна, до речі.
От, і, а, а в нас бахкало, але більш-менш спокійно.
А у нас у місті було більш-менш тихо, да, і от погляди на одні й ті самі події з різних місцин, різних людей.
І що, ну, в кожної людини є свої якісь такі е, точки, які вони, ну, напружують, тригерять, і для кожного ці точки свої.
Під час фестивалю миколаївці змогли переглянути одинадцять вистав. На жаль, із-за військових дій в Україні та відсутності безпеки на території Миколаєва, чотирнадцять колективів взяли участь у фестивалі дистанційно. Артем Свистун, директор художній керівник Миколаївського академічного художнього драматичного театру, подякував усім колективам, що взяли участь у фестивалі, та тим, хто його підтримав.
Кожен колектив є лауреатом міжнародного фестивалю. Є додаткові номінації, які відмічені, але кожен театр, він переможець, тому що він підтримує незалежну державу Україну.
Не встиг міжнародний театральний фестиваль «Homo Ludens дванадцять плюс один» завершитися, як починається підготовка до чотирнадцятого, який, як сподіваються і організатори, і актори, і вся Україна пройде під мирним небом нашої славної України.